Ці 5 секретів допоможуть вам впевнено виступати на сцені. Перше. Якщо ви експерт і вас запросили на івент, вам варто підготуватися, чітко зрозуміти для себе ціль вашої промови, що ви хочете сказати, для кого це буде звучати та яким буде результат вашого виступу. Умовно, можливо, ви захочете, щоб уся аудиторія на вас підписалася чи щось написала вам у директ. Друга порада – це розуміти, на яку аудиторію ви будете виступати. Це підприємці чи це фрілансери. Бо від того, яка аудиторія буде вас слухати, буде залежати те, що ви будете розповідати. Третє – це мати завжди діалог з вашою аудиторією. Не говорити у форматі монологу, а саме заключати вашу аудиторію в спілкування, щоб вона могла відповідати вам. Будь ласка, ставте запитання. Беріть відповіді від вашої аудиторії, щоб вони відчували, що ви виступаєте для них, а не для себе. Четверта порада. Спробуйте декілька разів вдома потренувати ваш виступ, щоб ви могли, вже коли виступите на сцені, ви могли себе вільно відчувати. Я рекомендую потренувати ваш виступ саме перед дзеркалом, щоб ви могли побачити себе та побачити свої рухи, свої жести, свою міміку, і вже на цьому етапі ви зможете зрозуміти, над чим вам варто попрацювати. І п'ята порада – спробуйте записати ваше аудіо того, як ви будете говорити. Я рекомендую це зробити на диктофон або аудіоповідомлення надіслати собі у Telegram. І ви почнете говорити набагато цікавіше, бо ви вже будете чути, як це буде звучати. Чи варто десь прибрати воду, чи варто десь прибрати взагалі певну інформацію. Тому підготовка – це дуже важливий момент до вашого виступу. Фраза, яку я говорю завжди усім своїм учням. Підготовка – це 80% вашого результату на сцені. Спробуйте підготувати свій виступ, продумати свій зовнішній вигляд, продумати те, як ви будете виглядати на сцені, ваші жести, ваша міміка, що ви будете говорити та головне, як ви будете це робити. Бо якщо ви будете говорити з водою, не будете мати чіткої логічної думки, аудиторія вас не буде слухати. А нам потрібно у нашому виступі завжди залучати аудиторію на максимум. Тому готуйтеся і переглядайте наступні мої відео.